Наче змагальний сезон тільки розпочався, а вже понеслося. Віталіті здають позиції, українські гравці втрачають ростери, а легендарні організації покидають КС. Серпень вийшов насиченим на події, та чи всі з них погані? Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, і я Гомер, і як завжди я прийшов до вас не з порожніми руками, а зі свіжим випуском Full Focus. Коротко і по суті про все найважливіше цього місяця в cs два. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Схоже, не всі зловили вайб від повернення broky у FaZe Clan. двадцять другого серпня стало відомо, що команду покидає Джонатан EliGE Яблоновський. Нагадаю, що американець приєднався до складу FaZe Clan тільки на початку цього року. Зі сторони виникало враження, наче ростер просто не порозумівся після переходу Ропса у Віталіті. Виглядало, наче очікування не були виправдані до кінця, як мінімум у самого EliGE, про що може свідчити це інтерв'ю, яке Джонатан дав ще п'ять місяців тому, вже як частина FaZe. Якщо вірити чуткам в інтернеті, то всі всередині команди були налаштовані міняти EliGE. Особливо руки в боки поставив Фрозен, і для нього це було питанням принципу. Подейкують, наче Словак навіть погрожував піти в NAVI, якщо EliGE залишиться грати в команді. Здається, сміливо можна говорити, що команда з американцем не зігралася. Замість EliGE FaZe вирішив повірити в амбітного молодого польського гравця Джейкоба, який до того грав виключно в tier два або tier три командах. Загалом Керрігану не звикати працювати з молодими і перспективними гравцями без досвіду на tier один сцені. Але поневолі задаєшся думкою, чи не добігає кінця історія цих FaZe Clan. Поки спільнота обговорює потенційну пенсію Керрігана чи Рейна, команда поступово втрачає гравців, яким ще рано вішати мишку на цвях. Звісно, EliGE сам не хлопчик, але з потенціалу його як гравця був би корисним для FaZe ще довгий час. Але внутрішнє непорозуміння в команді можна зрозуміти, адже виглядає, наче цей склад FaZe Clan поки рухається в нікуди. Слухайте, всі, хто бачили наш випуск легенди на сервері про Керрігана, знають, наскільки багато в мене поваги і любові до цього гравця. Проте шанс того, що ми поступово стаємо свідками кінця епохи, доволі серйозний. Напевно, саме цей сезон стане вирішальним для організації, ростеру та найбільш вікових його гравців. Тому я щиро сподіваюся, що додавання молодої крові в команду дозволить FaZe віднайти свою магію і знову якимось дивом зіграти непристойно гарно на мейджорі. Напевно, головний генератор новин для нашого регіону цього місяця Passion U A. Тут вам буквально і скандали, і інтриги, і розслідування. Тож пропоную зібрати докупи всю відому нам інформацію і чого чекати далі від організації та подальшу долю гравців.
Отже, як ви можете пам'ятати, навесні Passion наробили шуму в українському інфопросторі, зібравши під своїм крилом Топу, Квема, Воро та Демка, які разом з Джаказмою стали новим ростером PassionUA. Виглядало, наче ми отримали Dream Team з перспективних гравців, більшість з яких вже встигли в певний час і зробити собі ім'я на tier один сцені, але результати хайпу не виправдали. Поразки проти слабших на папері команд, постійні невдачі, відсутність бодай якихось хороших івентів і постійне падіння у V R S рейтингу. Хоча, незважаючи на всі ці моменти, такий швидкий де-факто disband команди став шоком для більшості. п'ятнадцятого серпня стало відомо, що Passion розпускає свій склад і переводять Квема, Джаказму і Демка на лавку запасних. Потроху гравці поділилися своїми враженнями, і загальний висновок один. Гравці просто не стакнулися. Зі слів Фору не було ні синергії, ні результатів, ні задоволення від гри. Подібне не влаштовувало нікого, і ситуація зайшла в глухий кут. Пізніше з'ясувалося, що Воро та Топа пропонували Демку пограти кором на онлайн-турнірах, але Сергій відмовився від цієї ідеї. Пізніше Топа оголосив, що кору як такого немає, і кожен з гравців далі рухатиметься своїм шляхом. З ростеру місце в майбутньому складі PassionUA знайшлося тільки одному гравцю – Квему. Решта ж відкрита для пропозицій і потенційно повертається вже після мейджору, коли відкриється трансферне вікно. Проте далі стало тільки цікавіше, адже від інсайдерів стало відомо, що наступний крок PassionUA – підписання складу Complexity, помінявши Сікзі на Квема. Довго чекати підтвердження не довелось, і вже дуже скоро ми отримали офіційний анонс. Вже в середині вересня Passion відвідують у LAN фінал Star Series з призовим в півмільйона доларів, де й отримують перший серйозний виклик оновленому складу. Тобто спочатку Ті Сі, колишній тренер комплів, перейшов до Passion, подивився, що тут і як, спробував борща і вирішив покликати своїх старих знайомих представляти Passion. Багатокроківочка однозначно, але треба ще зрозуміти саме від кого. На фоні того, що іконо також перейшли на інтернаціональний склад, кількість суто українських команд на просцені активно зменшується. Ті підписали Core Wild Lotus і додали Бурмілова. Зі старого складу залишився тільки капітан Куртка. Що ж, залишається сподіватися, що Бейта Ті Ен Ел все остаточно не посипеться, бо виглядає ситуація так собі. Повертаючись до ситуації Passion Complexity, то з позиції американської організації все вкрай сумно. Через майже повну відсутність партнерів і можливості підтримувати фінансування, Complexity прийняли важке рішення продати свій склад і покинути Counter-Strike.
І це доволі велике діло. Complexity мають щільну історію з КС і з'явилися в далекому дві тисячі третьому році. Команда грала C P L Winter в дві тисячі четвертому, поки я ходив в молодшу школу і скаржився, що каша на обід була гидка. Це ім'я має велику спадщину в КС, і бачити їх вихід з дисципліни насправді доволі боляче. Ось ще пару місяців тому під час Austin Major Джейсон Лейк, C E O Complexity, дає інтерв'ю про те, як бізнесмени типу нього намагаються робити все можливе, аби американські геймери могли показати себе в КС, і тепер йому доводиться говорити тим самим фанатам, що його організація йде з гри, яку, я правда вірю, він щиро любить. Оптиміст мені сподівається на диво, повернення Complexity в КС і нову еру для американської сцени. Песиміст мені ж остаточно проголосив N A K S мертвим без шансів на реінкарнацію. F в чат. Завершився esports World Cup дві тисячі двадцять п'ять. Змагання тривало ледь не все літо, але саме в серпні ми нарешті отримали з вами LAN і по Counter-Strike. Традиційно для Ріяду формат не жалів нікого. Single Elimination B O три з фіналом B O п'ять без групової стадії. І це не говорячи про нюанси по типу великої кількості технічних пауз і, скажімо, специфічної публіки. Для нас турнір важко назвати хорошим. NAVI пролетіли в першому ж раунді проти три D Max, Vitality вже втретє поспіль зупинилися на стадії півфіналів і знову не змогли пройти MongolZ. Причому ситуація з Vitality якась зовсім сумна вийшла. Їм треба було виграти матч за третє місце, аби клуб отримав додатковий мільйон доларів по загальному заліку. Але після хорошої першої мапи на нас чекало тотальне фіаско на другій і третій. Що сталося після перерви з Апексом і компанією, досі не ясно. Що ясно, так це те, що MongolZ і досі на ходу. Пройшовши Vitality в півфіналі і закривши Аврору без шансів у гранд-фіналі, The MongolZ стали першою в історії азійського КСу командою, яка виграла турнір подібного масштабу. Бум цікавості до КС Монголії теж не сповільняється, і цього івенту оновився рекорд з одночасного онлайну монгольської трансляції, який був встановлений ще на Остін Мейджорі. Але більше всього святкували Falcons. Організація другий рік поспіль виграла змагання клубів і отримала сім мільйонів доларів. Більше всього очок вони заробили завдяки Overwatch, Доті та шахам. Також достатньо гарно зіграли склади по пабгу, КС та Rocket League. В результаті відрив від найближчої організації Liquid сягав аж у тисячу поінтів. В принципі, все було вирішено ще до останнього ігрового дня на E W C. А ще у Falcons на E W C було на дев'ять команд більше за Liquid і на одинадцять команд більше за Vitality. Але то я так, фан-факт озвучив, сильно не беріть в голову. Ще раз вітаю з перемогою і тепер з нетерпінням чекаю на наступний рік, адже там все має бути ще цікавіше.
Олімпійські ігри з кіберспорту таки будуть. Правда, Олімпійський комітет до цього ніякого відношення не має, але це дрібниці. Так, назватись довелося інакше, але по решті пунктів маємо чисту олімпіаду, і проведенням займуться наші старі знайомі з eSports World Cup Foundation. Вже з наступного року розпочнуться змагання з кіберспорту серед націй всього світу. І хоча далеко не вся інформація нам відома, ось що знаємо прямо зараз. На відміну від E W C, eSports Nations Cup буде побудований навколо змагання країн, а не окремих клубів. Серед партнерів вже оголошені Electronic Arts, Ubisoft, Tencent та Krafton. Останні то видавці пабга, решта наче не потребує в представленні. Про Valve поки ніяких згадок, як і про умовних Capcom з файтінгами. Але це не повний список партнерів і ніхто ще не озвучував, які саме дисципліни варто чекати. Перший E N C пройде в листопаді дві тисячі двадцять шостого року в, ви правильно здогадались, Ріяді. Але що цікаво, проходитиме раз на два роки і мінятиме регулярно місце проведення. Тобто ви бачите буквально Олімпійські ігри. Але не сприймайте за божевільного, мені дійсно цікаво, що з цього вийде. Те, що eSports World Cup Foundation впливає колосальну суму ресурсів, всі знають. Церемонії відкриття в них теж помпезні, і чесно, я взагалі не проти менш ортодоксальних форматів змагань. Для найближчого, що є до Олімпіади, це те, що треба. До того ж, я поки взагалі не можу уявити, як тут Falcons зможуть виграти все на світі. І так, я пам'ятаю, що Олімпійський комітет рухався в бік визнання кіберспорту і змагань з нього. Проте, як бачите, процес не дуже швидко рухається, і там було багато нюансів з приводу того, які дисципліни були б допустимими для кіберспортивних Олімпійських ігор. Коротше, чекаємо двадцять шостий рік і побачимо, що зроблять в Ріяді. Думаю, вони всіма силами спробують зробити подію рівня, який кіберспорт ще не бачив. H L T V вирішили викатати версію рейтингу три нуль. Нова версія обіцяє ґрунтуватися на основі більшої кількості нюансів і бути більш справедливою до реального впливу гравця на матч. Хоча цікаві нюанси таки подекуди трапляються. Основна відмінність від рейтингу два один полягає в тому, що тепер враховуються такі фактори, як якість закупу в тебе опонента, а також що відбудеться після цього миттєвий розмін. Запровадили нову метрику round swing, яка дозволяє оцінити, наскільки вбивство від конкретного гравця впливає на шанс перемоги в раунді. Нюансів дуже багато. Враховується і факт встановлення бомби, і те, яка зброя в тебе та опонента, та і кіли при рівній ситуації по живій силі заохочуються більше, ніж добивання останнього в більшості. Коротше, система намагається бути максимально об'єктивною. Хоча я би ще певний час поспостерігав за тим, наскільки рейтинг три нуль краще за свого попередника, деякі цікаві моменти вже виникали.
Наприклад, коли mezii на мапі з негативним К Д зіграв проти MongolZ з рейтингом один сорок дев'ять. Це виглядає трохи дивно. Рейтинг три нуль почав сильно рейтити невдячні позиції та ролі, і тому тепер інколи людина може одночасно бути на bottom фрагу і при тому вважатися найкращою за рейтингом. Але загалом виглядає цікаво. Подобається різний рейтинг на сторонах нападу і захисту, також фактор впливу багатьох важливих нюансів дуже допомагає реалістичніше дивитися на імпакт гравця. Можливо, все ж таки треба трошки підкоригувати вплив різних сценаріїв на рейтинг, бо поки регулярно можна побачити людину з К Д мінус два чи мінус три і при тому з рейтингом більше за один і два. Або розподіляти гравців по ролях всередині рейтингу, тоді і питання би всі відпали. Наостанок пропоную поговорити про одного цікавого персонажа з Твіттеру, який виявився героєм, якого ми не заслуговуємо, але якого ми отримали. Такий собі Міщів КС два дев'ятнадцятого серпня викатив пост зі скромним заголовком «Я замітував тридцять мільйонів матчів, щоб вам не довелося». І, по суті, математично вивів таблицю, в якій оцінив шанси команд з Європи потрапити на Будапештський мейджор. Але автор вирішив не зупинятись на досягнутому. Через тиждень після попередньої публікації, двадцять шостого серпня, він написав: «Замітував ще сорок мільйонів матчів, ось оновлена таблиця, і там все. Хто потрапляє, які шанси, яке орієнтовне місце. По цій табличці ми можемо побачити, між ким іде змагання за останні три місця. З цікавого, нам досі є реалістичні шанси у B eight і Fnatic, треба невеличке диво. NAVI, звісно, на мажорі майже гарантовано». На наступний день цей персонаж опублікував таку саму таблицю, але вже для американських команд. Тому, якщо цікаво, ставте на паузу, ознайомлюйтесь. Звісно, у Passion майже гарантований спот на мейджорі. Теоретично там можуть бути неточності, але я сто відсотків більше довіряю автору цього шедевру, ніж моїм кривим підрахункам. Сподіваюсь, що ця людина має хорошу роботу, яка цінує його навички. Такий скарб треба берегти. То, повертаючись до питання, яке я поставив на початку відео, чи все так погано? Так, переважно так. Навіть новина про E W C має пару підводних каменів, але в цю кролячу нору спускатись цього разу не будемо. Але саме такі встряски дуже часто служать початком чогось нового і цікавого. Як думаєте, чи є перспективи у національних українських команд, чи для гравців краще йти в інтернаціональні ростери та шукати щастя там? Діліться своїми думками в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG.Кіберспорт. Ну а на сьогодні у нас все. До скорих зустрічей!